Увага, увага, любі малята! Вересень запрошує всіх вас на свято. Воно незвичайне, цікаве і дивне. Це свято чудове, це свято осіннє. Знов збирає діточок. Це наш рідний дитсадок. Чий такий веселий дім, не змовкає сміх у нім. І багато тут діток. Це наш рідний дитсадок. Тож радійте зустрічі, усміхайтесь, в долоньки плескайтесь, привітайтесь. Група «Сонячні промінчики». Група «Зірочки». Група «Лісова казка». Група «Сонечко».
Бачу, добре відпочили. Настала пора і попрацювати. Сьогодні радісний день, День знань. Школярі поспішають до школи, а ви у садочок. Адже тут навчаєтесь, ліпите, малюєте, розмірковуєте і рахуєте. Тож сьогодні я хочу всіх привітати, батьків, колег та діток із початком навчального року. Бажаю плідної праці, натхнення та нових досягнень. Нехай цей рік буде успішним, сповненим добрих справ і нових можливостей для нашого садочку. Зі святом!
Дітки, а ну давайте з вами пригадаємо, що ми з вами робили влітку. Сонце гріло, припікало? Гріло сонечко? У воду всіх вас заганяло? Купалися в річці? Але? Ні! Добре всі відпочивали? Молодці, дітки! Я бачу, що ви всі такі веселі, енергійні, а це означає, що ви всі здорові, і це добре. Я вам пропоную трішки порухатись.
Ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна Сім'я. Ти, ти, ти і я. Ми одна сім'я. Ми одна сім'я. Відчиняйте двері, відчиняйте двері, вікна відчиняйте, вікна відчиняйте, і до свого серця щастя пригортайте, і до свого серця щастя пригортайте, до небес торкайте, до небес торкайте, мріями, думками, мріями, думками, щоб любові сонечко зійшло над нами, щоб любові сонечко зійшло над нами. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я, ти, ти, ти і я, ми одна сім'я, ми одна сім'я. Зробим крок назустріч, зробим крок назустріч. Дружба — це прекрасно, дружба — це прекрасно. Щоб довіри зірка в небесах не згасла, щоб довіри зірка в небесах не згасла. Посміхайтесь людям, посміхайтесь людям, радість зігріває, радість зігріває. На підтримку друзів світ завжди чекає, на підтримку друзів світ завжди чекає. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я. Ти, ти, ти і я, ми одна сім'я, ми одна сім'я.
Намалюю я пейзаж, беру гуаш, художники друзі, знають у окрузі, що я з фарбами дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, вправність покажу. Намалюю натюрморт, потім спробую офорт. Ну хоча б то розпочать та ескіз намалювати. Художники друзі знають у окрузі, ми дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, вправність покажу.
Добрий день, малята!
Добрий день! Я вас вітаю зі святом. Сьогодні свято знань. Що це в нас буде?
За лісами, за полями, за глибокими річками, там хатиночка біжить, і яга в ній торохтить. Знову уночі чаклує, всіх вона далеко чує, і якщо хтось пильність втратить, то яга відразу схватить. Ой-ой-ой, летить ольга, баба страшна яга, холодом усіх шуга, в неї косяна нога, оком вогнем.
Що за гостя завітала? Ми таких сюди не звали.
Двері швидше відчиняйте і Ягусеньку зустрічайте. Ой, дуже довго наряджалась, бо в садочок я збиралась.
Баба Яга, що ти зібралась тут робити?
Я хочу свято ваше відмінити. День знань. Навіщо вам потрібні ці знання? Знання ні до чого. От я, наприклад, я дуже люблю бешкетувати. Навчатися не хочу і не навчаюся. Працювати не хочу і не працюю. А і ви не працюйте і не навчайтеся. І йдіть спати лягати.
Ні-ні-ні, так не можна.
Чому не можна? Я сама знаю, що мені можна, а що мені не можна.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Баба Яга забрала в нас фарби, але ми танцювали гарну руханку. І в нас появилося сонечко жовтого кольору. А на сонечко потрібне небо і хмаринки сині-сині. Нам потрібна синя фарба.
Дітки, затанцюємо?
Хмарка пишні щічки має, а за ними дощ ховає. Не смішіть її не треба, бо польється дощик з неба. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, буде дощик, дітлахи. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, буде дощик, дітлахи.
Ой, молодці! Як ви гарно протанцювали про хмаринку.
Дітки, ось що це в нас з'явилось після вашого таночку?
Ой, які вони гарненькі. Знову в нас на картині
Зараз будемо малювати.
Ой, які гарні.
Ти віночок цей тримай, танцювати з ним давай.
Виходь середину.
Ой, як прийде неділенька, підмалюю личко, на базарі у Києві куплю черевички. Ой, гоп, черевички, ой, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп.
Віночок я беру з собою, усі повторюйте за мною. Народилися ми в Україні, затанцюємо ми батьківщині.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна.
Червоні квіточки.
А я так не думав, думав, що буде.
А нам їх не вистачало, там на картині. Малюємо квіточки.
І я В ній торохтить, знову уночі чаклує, всіх вона далеко чує, і якщо хтось пильність втратить, то Яга
Я не зрозуміла. А чого це ви не розійшлися? Я ж розігнала ваше свято.
Досить, баба Яга, ти і так нам капостей наробила.
Ну нічого я не можу зробити зі своєю такою натурою. Нічого, от біда. Біда просто. Що робити? Що робити?
Краще з дітками пограй.
О, це я люблю. А ви любите грати? Так. Ну, то пограємо зі мною.
Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно буду ним. Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно буду ним. Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно буду ним. Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно буду ним. Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно буду ним. Я яга, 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 я лечу, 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 будеш хвостиком моїм, так звичайно.
Ось у мене в рукаві є загадки для вас непрості. Щас відкрию. А ви вмієте загадки відгадувати? Так! Ой, ну зараз перевіримо. Скаче муха на коні. Бачили таке вже? Ні! А я бачила. А на двері гуса, а на дереві гусак. Кут кудаче, так чи ні? Ні! Ні! Якщо клоуни сумні, буде смішно вам чи ні? Ні! Ну і останнє під кінець, скажіть мені, цікава гра, так чи ні? Так, ну молодці! А тепер, малята, давайте ми з вами потанцюємо. Потанцюємо? Добре.
Друзі Зустрічаються, раз, два, три. Ручками вітаються, раз, два, три. Всім дружити треба, друзі, я і ти. Кращого за тебе друга не знайти. Друзі посміхаються, раз, два, три. Щиро обіймаються, раз, два, три. Всім дружити треба, друзі, я і ти. Кращого за тебе друга не знайти. Друзі пострибайчики, раз, два, три. Як веселі зайчики, раз, два, три. Всім дружити треба, друзі, я і ти. Кращого за тебе друга не знайти. Всім дружити треба, друзі, я і ти. Кращого за тебе друга не знайти.